Всім привіт! Значить, розкажу вам одну історію. Значить, минулого року я їздив цілу зиму в своєму кросовому шоломі, тому що цього, що я зараз маю, інтегралу я не мав. Значить, я не міг ніяк назбирати тих <laughs> 800 гривень на шолом. Зато я хворів десь 4 рази, простуджувався, бо той коло того інтегралу сильно дує вітром взимку. І я вже мусив знайти гроші на лікування. На шолом я гроші не знаходив, а на лікування я вже знайти мусив. Так от, до чого я веду? Близько півроку назад я замітив, що в мене одна з ячейок, 13 в акумуляторі, почала підтравлювати заряд. Так от, і в мене вічно не було часу, щоб подивитись до акумулятора і зремонтувати його. Тому що то треба повністю випускати всі кишки з мотоцикла. Допитливий глядач вже зрозумів, до чого я веду. <laughs> Ось така ситуація в мене зараз там. По ячейках, так? Дуже сумна. Як бачите, заряду акумулятора ще хватає. Зараз скажу, наскільки. Заряду акумулятора ще мало би вистачити на 21 кілометр. А мені додому від сили кілометрів 10. Але через те, що я ніколи не зміг знайти часу зремонтувати акумулятор, тепер я пилую додому пішки. Ось такі приколи. Ну, там буде рівно, то я вже може собі сяду, але під гору мушу йти пішки. Ось такий прикол. Так. До речі, сьогодні я везу, на телефон не видно. Не видно на телефон. Везу 200-літрову бочку. Позже потім фотки вставлю. Слідкуйте за своєю технікою, не повторяйте моїх помилок. Якщо ви зараз сидите в теплій хаті на дивані, то посмійтеся з мене, дурака. Все, всім пока.